Дорогенькі діти, я вас вітаю на черговому нашому занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо тему «Українські народні ремесла» та більш детальніше зупинимося на гончарстві. Як ви думаєте, діти, а хто такі гончарі? Так, це люди, які займаються гончарством. А що таке гончарство? Так, це таке ремесло, коли люди з глини виробляють різні вироби. А давайте згадаємо з вами, як вони це роблять. Спочатку беруть глину, її замачують. Потім шматок глини ставлять на гончарний такий круг. Круг приводиться в рух саме ногами. І потім руками вже формують майбутній виріб. Це може бути і чашка з блюдцем, і глечик, і амфора, і різні фігурки. Давайте глянемо, що можна виробити, які вироби. Бачите, на минулому році я вам показувала, що можна зробити ще. Потім фігурки всякі, блюдечка, чашечки, мисники, тобто тарілки, намисники. Так, ще роблять всякі фігурки, свистульки. Бачите, які гарні блюдечки. Дуже-дуже гарні вироби. Так, ми з вами сьогодні теж побудемо маленькими гончарами. І зліпимо тільки не з глини, а з пластиліну теж якийсь гончарний виріб. Я вибрала із всіх гончарних виробів саме таку чашечку. Зараз, дивіться, будь ласка, отака чашечка, чашечка, отака чашечка, бачите, гарненька. І отаке блюдечко, бачите? От. Чим користуюсь я от таким пластиліном. Чим цей пластилін хороший? Тим, що він не ліпне до рук, потім засихає, і потім ви цим виробом можете гратися, як справжнім. Зрозуміло? Так, для цього, будь ласка, приготуйте, приготуйте дощечки. Зараз я вам направлю, щоб ви бачили. Отакі пластилінові дощечки. Приготуйте отакі стеку. Стеку. Це для формування виробу. Так, і ми з вами почнемо роботу. Всі бачите, да? Для того, щоб зробити нам горнятко Або чашечку, ще називають, чашечку називають в українській мові горнятком, філіжанкою. Але й чашечкою теж називають чашечка з блюдцем. Так ось, дивіться, для того, щоб вам зробити чашечку з блюдцем, я зробила три кульки. Одна для чашечки, друга для блюдця і третя для ручечки. Починаємо формувати спочатку чашечку. Зробили кружечок. Дивіться. Продавили його, поставили, продавили його пальчиком до самого дна. Продавили його. Так, продавили. Тепер берете цей кружечок у ручки і починаєте піднімати стіночки чашечки. Отак от приплюскуєте і піднімаєте. От, бачите? Вона сразу утворюється така чашечка. Так, можете її поставити. Так, прикріпити. І далі вже формувати різну висоту чашечки. Різну-різну висоту. Так, сформували чашечку.